Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні підігрівач стерилізатор для дитячого харчування, посуду, і він згорів, згорів від пару. Бачимо внутрі нагрівач, термостат, терморегулятор, термистор, тобто і термозапобіжник. Далі плата керування основна з дисплеєм. Давайте її дістанемо, і тут уже бачимо простріл якийсь цікавий. Оглядаємо плату. На платі ми теж бачимо ось такий почорніння в районі шим контролера. Вигорів текстоліт. Почорніння спостерігаємо, бачимо, да, ніжки аж повідгорали від контролера, тобто волога своє діло зробила і наробила шкоди, звісно. Давайте знімемо цю кришку, подивимося, що тут коїться. Бачимо, теж водичка на сенсорах на самих. Так, оглядаємо дисплей, спостерігаємо семисегментний симистор, керуючий нагрівачем. Далі конденсатори вхідні по високій стороні. Так, що тут іще таке є цікаве? Ну, діоди, звісно, випрямлячі. Так, далі ми бачимо конденсатори, це по вхідній часті, по виходу бачимо теж конденсатор електролітичний, і зараз ми запаяємо до нього дроти і спробуємо подати живлення, чи справна сама електроніка, чи є сенс далі щось робити. Підпаяли плюс-мінус і за допомогою лабораторного блока живлення подаємо живлення. І що ми бачимо? Бачимо, що сегменти у нас некоректно відображаються. Тобто у нас є проблема більш за все з контролером, він постраждав, напису в нього немає. Звісно, тут нічого вже не вдієш, тому що сама оцей вистріл, так би мовити, попав на низьку сторону і, звісно, вивів з ладу сам контролер. Тобто подальший ремонт не є нормальним, будемо збирати і віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.